Всім доброго дня! У нас великий асортимент акумуляторного бензоінструменту, сітєвий інструмент є. Тому звертайтеся, можемо відправити. Є на будь-який вкус і цвет. Ось почнемо з сварки. Зараз актуальна сварка 2 в одному, полуавтомат, кілограмова проволока вже в комплекті. 36 місяців гарантії. Ціна такої сварки буде 3800. Є обичні сварочки у нас інвекторні. Від такої маленької до більшої. Ціна стартує від 1600 гривень і більше. Є ще у нас прокрафтовська, ось така прокрафт. В такому чемоданчику 2000 гривень. Це все офіційна гарантія 3 роки. Мойки є в нас на 160 бар. Більше є ще, менші є, на який хочете вкус і цвет. Набір інструмента ось такий є. 3 в одному від фірми Стромо, безщітковий, гарантія. Три великих акумулятора йде повноцінних 4 амперних 20 вольтових. Ціна такого комплекту буде 6000 гривень. Оприскувачі є різні. З 1200 гривень з нержавіючою трубкою і латунними наконечниками цими. Насоси для підкачки автомобілів і не тільки шини. Пилочки різні, паяльнички. Шуруповерти стартують від 1700 гривень. Є ударні, неударні різні. Болгарочка акумуляторна. Теж дуже багато моделей. Газонокосарки у нас 2800. Ось така моделька, 1600 моделька. Потім наступна йде мощніша, вона 3800. І більш потужніша буде у нас 4500. Акумуляторна пила велика. З двома великими акумуляторами 8 амперними 9500. Мотокоса на максимальній комплектації потужна 3500. Вибачаюсь, паличка упала. Сітєві коси у нас по 3000, 3200. Акумуляторна коса. Моделька ПТА. А, ні, АТА 40. АТА 40, да. Вибачаюсь. Два акумулятора. 4300. Потужна, надійна.
Набір інструментів гарний є у нас набір інструментів. Ось такий. 121 предмет, 2000 гривень. Є ще 216 предметів, 3000 гривень. Оприскувач бензиновий. Бензинові коси різні. Ціна від 2800 і вище. Є з електростартером 4500. Є маленька така акумуляторна 1700 гривень. Безщіткова побільше. Така 3000 гривень. Пилочки від 1700 гривень. Це все відправляємо новою почтою без предоплати. Водяні насоси, такі маленькі, от, типа ручейка, 800 гривень. Фекальні є від 2500 і вище. Ось такий садовий інструмент, секатор теж в комплекті. З цієї сторони у нас іде лопатки. Такі 800 гривень.
Магазин
Мотоблоки. Мотоблоки теж є різні, від 500, ой, 500 доларів і вище. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Всім гарного дня.